Друзі, уявляєте, сьогодні така історія відбулася у нас на майданчику. Мою доньку другий раз за це літо ужалила оса прямо за щочку. Миттєво така велика штука зразу нагнала. Ну, почала дитина плакати, зрозуміло.
Укуси комах іноді бувають дуже болючими та мати наслідки як для дітей, так і для дорослих. Якщо у вас під рукою є діючий і натуральний засіб, який швидко усуває наслідки укусів комах, то прогулянка з малечею в теплий сонячний день буде справжнім задоволенням.
І добре, що в мене є з собою завжди в сумочці, після того, як що перший раз її оце ужалила оса, ще на початку літа. Добре, що в мене є от така ефірна олія лаванда, вона миттєво, я просто одну краплину в чистому вигляді нанесла на щічку, миттєво знялася біль, почервоніння зразу почало зменшуватись. І от буквально через якусь одну годину вже повністю осталася дуже маленька така цяточка. Уявляєте? Я так думаю, що у кожній сумочці повинна бути оця ефірна олія. Якраз таку маленьку баночку п'ять мілілітрів з собою ношу. І вже є дослідження, що ефірна олія лаванди діє набагато ефективніше, ніж якісь засоби для зняття алергії. Уявляєте? Причому немає ніяких побічних ефектів. Я пам'ятаю себе, коли мене в дитинстві жалила оса, і не тільки в дитинстві. Тоді у мене дня три була, боліло це місце. Воно було напухше дуже. Ну, от, наприклад, колись у мене вкусила за прямо долоню, так вона була в два рази збільшена протягом трьох днів. Уявляєте, який це, ну, дискомфорт для дитини? Мені тоді років, по-моєму, десь десять було. А, ось, тому я вважаю, що це таке є такий скарб, який створила сама природа, самим Богом створена. І вона має дуже багатий список, для чого її можна примінити. Наприклад, це може бути і якийсь ожог на кухні, так, сразу наносиш. І може бути це там алергічні прояви, якась ранка, миттєво зупиняє кров, якщо порізались, миттєво зупиняє біль, кровотечу і, і дуже швидко загоює. А також вона може, і є такі дуже гарні такі приклади, як просто від того, що понюхали, нанесли на виски, знизився артеріальний тиск до норми.
Також можна завдяки цьому, цій ефірній олії можна ще багато чого рішити. Також можна навіть прибрати з пам'яті застарілі такі, знаєте, картинки з життя, які хочеться забути, а не виходить. Курс двадцять один день наносиш на себе, куди тобі от хочеться. На шию, на пульсуючі точки, на зап'ястя, на, як духи на себе наносиш, і відбувається ефект, що на рівні підсвідомості а, уходить оце, оце відчуття а, якоїсь такої, знаєте, от, ну, що хочеться відчуття старого, відчуття такого, що воно вже вам не потрібне, і воно само уходить. Уявляєте? Кому дуже цікаво, звертайтеся за порадою.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.